Вітаю! Сьогодні я хочу вам показати, як зв'язати ажур ось такий. Схема перед вами. Складається вона, один рапорт нашого візерунку складається із дев'яти петель і чергування всього двох рядів. Якщо ми в'яжемо поворотними рядами, перший ряд ми вив'язуємо малюнок наш, другий ряд в нас іде це виворітні петлі, всі петлі і накиди ми пров'язуємо виворітними. Потім іде в нас другий ряд візерунку, тобто це третій ряд, ми його в'яжемо по схемі. І наступний четвертий ряд буде в'язатися виворітними петлями. Якщо ми в'яжемо по колу, то ми в'яжемо перший ряд по візерунку, другий ряд в'яжеться лицьовими, третій по візерунку, четвертий лицьовими. І знову ми чергуємо. Знову в'яжемо перший ряд візерунку і так далі. Тут в мене зв'язано три рапорти. Ось так виглядає цей візерунок. Трошки відкладу його в сторону і я набрала на спиці три з половиною. Ниточка в мене ось така сама, але іншого кольору. Це в мене двадцять п'ять відсотків це льон, тридцять п'ять відсотків котон, сорок відсотків бамбукове волокно, віскоза. В п'ятдесяти грамах сто п'ятдесят метрів. Спиці в мене три з половиною. Цей зразочок також зв'язаний на спицях три з половиною. Я набрала вісімнадцять петель, тобто це на два таких рапорти, і вісімнадцять плюс дві кромкові петлі ми набираємо. Тут кромкові не зазначені, але ми їх набираємо. І в'яжу. Першу петлю кромкову я знімаю, наступна іде це лицьова петля, потім накид, лицьова, ще одна лицьова. І нам треба пров'язати дві петлі разом з нахилом вліво. За задню стінку ми дві петлі разом, одну і другу, пров'язуємо лицьовою. Потім ми в'яжемо дві петлі разом за передню стінку з нахилом вправо. Нам треба зробити, пров'язати їх.
Пров'язали. Потім по малюнку йде в нас одна лицьова, друга лицьова і накид. Перший рапорт малюнку ми завершили. І починаємо спочатку. Лицьова, накид, лицьова одна, лицьова друга, дві петлі разом за задню стінку пров'язали, наступні дві петлі разом за передню стіночку пров'язуємо, одна лицьова, друга лицьова і накид. Кромкова петля виворітною пров'язуємо. Так, так як це в мене поворотні ряди, то наступний ряд це виворітний, я буду всі петлі пров'язувати виворітними. Накиди і всі петлі ми пров'язуємо все виворітними петлями. В'яжемо до кінця ряду і будемо в'язати другий, третій ряд. Це в нас буде другий ряд нашого візерунку. Дов'язала, підтягуємо хвостик. Другий ряд візерунку починається з накиду. Ми першу петлю знімаємо кромкову, робимо накид, пров'язуємо одну лицьову, другу лицьову, дві петлі разом з нахилом вліво за задню стінку пров'язали, дві разом з нахилом вправо, ми їх перезнімаємо ось так, щоб дужечка, ця права дужечка, вона в нас була попереду. І за передню стінку дві разом пров'язуємо. Потім в'яжемо лицьова, одна, друга, накид, лицьова, накид, одна, друга, за задню стінку дві разом перевертаємо дві петлі за передню стіночку з нахилом вправо, одна лицьова, друга лицьова, робимо накид і лицьова петля. Далі кромкову виворітною пров'язали.
Далі в'яжемо виворітний ряд, всі петлі виворітні. Починаємо знову з першого ряду. Ось видно тут після кромкової ми пров'язали тільки що ось цей третій ряд. Починали в'язати ми його з накиду, тому перший ряд по малюнку ми починаємо в'язати, на лицьовій стороні йде в нас. <clears throat> І ми тут бачимо, що в нас тут ось був накид перед цим, тому першу петлю ми пров'язуємо. По малюнку ми пров'язуємо ось перший ряд, перша лицьова, потім йде накид, одна лицьова, друга лицьова, дві разом за задню стінку, дві разом за передню стінку, одна лицьова, друга, накид, лицьова, накид, дві петлі, з нахилом дві петлі, вліво, з нахилом вправо, дві лицьові, лицьові і накид робимо і пров'язуємо, пров'язуємо петлю кромкову виворітною, як завжди. Виворітний ряд пров'язуємо виворітні петлі. Так, дов'язала. По схемі ми в'яжемо зараз другий ряд візерунку, ось цей. Починали ми перед цим, у нас був перший ряд, ми його пров'язали, потім виворітний ряд я пров'язала, і тепер ось цей другий ряд візерунку чергується в мене. Так, знімаємо накид, одна лицьова, друга, дві разом з нахилом вліво, перевертаємо дві петлі, пров'язуємо разом за передню стінку з нахилом вправо, це в нас виходить, лицьова, лицьова, накид, лицьова, накид, дві лицьові, дві разом з нахилом вліво, дві разом з нахилом вправо, дві лицьові, накид, лицьова і кромкова.
Перевертаємо і знову чергування в нас перший ряд. Першу петлю знімаємо, лицьова, накид, дві лицьові, дві лицьові разом за задню стінку, дві лицьові разом за передню стінку, дві лицьові, накид, одна лицьова, накид, дві лицьові, дві разом за передню стіночку, дві разом перевертаємо за задню стінку, одна лицьова, друга лицьова, накид і кромкова. Ось так починає формуватися в нас ажурний візеруночок. Тут всього два рапорти. І чергування зараз в нас другий ряд візерунку. Починаємо з накиду. Накид, одна, дві лицьові, дві разом, дві разом, одна лицьова, друга, накид, лицьова, накид. Запам'ятовується дуже швидко, в'яжеться дуже легко. Закінчуємо ряд накид, лицьова, кромкова петля. Ось так виглядає. Хотіла вам показати, ось у мене тут така пряжа, це бобінна пряжа, це такий ланцюжок, як заявлено в назві. Це пряжа Filati Naturel, First Lady називається вона, на сто грам сімсот п'ятдесят метрів. Я на початку думала, коли я її замовила, вживу я її так не бачила, тільки на фотографіях, я чомусь думала, що вона буде дуже тоненька. Але за рахунок того, я думаю, що це ланцюжок, він так, такий тут е, переплетіння, такі сплетіння, ось він нібито додає об'єму сам, сам по собі цей ланцюжок, ці пряжі. Бо якщо порівняти, ось ця червона пряжа, тут на сто грам буде триста метрів, то ось цієї на сто грам сімсот п'ятдесят. Але якщо їх от, отак разом порівняти, то вони, ну, не дуже відрізняються по товщині. І ось такий в мене зразочок, він вже після В Т О. Я зв'язала на спицях три з половиною із цієї бабінки, з цієї пряжі. І ось так виглядає цей ажур. Він так добре тягнеться. Не знаю, якось мені так, ну, більше, звичайно, мені подобається, як виглядає на ось цій ниточці. Якщо це буде бавовна або просто льон з додаванням там, чи віскози і бавовна з віскозою, то він теж буде так виглядати. Але ця пряжа ось додає йому якийсь, цьому візерунку більш такий нібито хаос, я б так сказала, такий об'єм. І склад цієї пряжі тут сімдесят шість відсотків це льон, двадцять відсотків віскоза і чотири відсотки люрекс. Ось так виглядає. Думаю, що більш гарніше буде виглядати візерунок сіткою на такій пряжі. Хочу спробувати зв'язати як якийсь ще інший ажурний візерунок, подивитися. І після прання вона майже не змінилася. До прання вона така була, трошки рихла, і після прання вона залишилась майже така ж сама. Що не можу я сказати про ось цю пряжу? Тому що ви бачите, от при в'язанні, як вона виглядає, трошки так косувато, кривувато, нерівномірно, можна так сказати. А після того, як ми, ну, як я її випрала, це просто це не прасований, це просто я його випрала і положила сушитися ось так. Він нібито заблокувався, розрівнявся і ось такий набув вигляд. Все, схема перед вами, умовні позначки, нічого складного тут немає. І ось такий гарний візерунок ажурний виходить.